Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року е, значна частина українського народу буде святкувати День Конституції України. Фактично, я звертав увагу на те, що Конституція України написана криптофарисеями, в тому числі і тими людьми, які не розуміли інколи, про що вони писали. Чому пізніше, а саме двадцять п'ятого травня цього року, признався тричі міністр юстиції України, він же ж голова Конституційного суду Сергій Головатий. Він сказав, що верховенство права, яке закладено в Конституції України, принцип верховенства права, вони неправильно перевели з англійської мови. Ну, якщо ви не знаєте мови англійської чи англійського діалекту української мови, то не старайтесь тоді пхати своє рило туди, куди ви не знаєте. Ну і з новин вчорашніх, на Буковині прикордонники затримали дві дюжини чоловіків, які заплатили майже триста тисяч євро, щоб незаконно потрапити до Молдови. Тобто людиною, як казали старі комуністи, керує страх та інтерес. Насправді людиною наразі керує тими, що кого затримали, страх перед неминучою загибеллю на війні, і оскільки вони не хочуть воювати і мають право на мир у відповідності до трьох міжнародних конвенцій про е, виховання народів в дусі миру. Ну і е, стосовно Конституції. Е, двадцять друга стаття Конституції України чітко давала цим людям гарантії, що права свободи людини і громадянина, закріплені цією Конституцією, не є вичерпними і не може, не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. На жаль, на сьогоднішній день ця е, стаття також топчеться всіма, кому не лінь, а саме головне, що вона топчеться державними е, чиновниками, як я кажу, а саме посадовими і службовими особами і органами державної влади держави Україна. Ну і стосовно е, того, що Конституцію писали криптоєвреї, то я думаю, що варто відмітити наступне. Перше, це Конституція України змінила суспільно-економічний устрій з розвинутого соціалізму на правовий і публічний порядок, який закріплений в статті дев'ятнадцятої Конституції України. Тобто держава втратила статус загальнонародної і стала окремим суб'єктом права, і кошти державного бюджету стали власністю держави України, що є відповідне рішення Великої Палати Верховного Суду. Перше. Друге, держава Україна як новоутворена, набуло собі, надумало собі багато речей, в тому числі і ті, які суперечать Конституції України. І яскравим прикладом є розпорядження об'єктами права власності українського народу, привласнення грошей за видобуток корисних копалин, газу, нафти і так далі. І на сьогоднішній день про це не просто не ставить ніхто, на сьогоднішній день ніхто не подав до Конституційного суду про таку неконституційність. І е, друге, хоч, е, станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, коли Україна стала незалежною, Національна академіка, академія України, е, Національна академія наук України е, оцінила вартість, тобто капіталізацію Української Радянської Соціалістичної Республіки в триста трильйонів доларів. Ця цифра озвучена, вона не мною озвучена, я її почерпнув з тих загальновідомих відомостей, які на той час існували. І станом на сьогоднішній день, в минулому році, американці, і в тому числі ООН, оцінили неконтрольовану контрольовану територію України, тобто обрізану Україну на двадцять відсотків, в тридцять трильйонів доларів. Різниця складає двісті сімдесят трильйонів доларів. І я так розумію, що частина цих грошей була привласнена, частина цих, цієї капіталізації явно перейшла в державу Російська Федерація. Те, що держава допустила до війни, не викликає жодних сумнівів в нормальної пересічної людини. Ну, а в кого вона викликає сумнів, хто тільки кричить про те, що винен Путін і Російська Федерація, ну, це в нього право таке. Але я хотів звернути увагу, що ці люди, які так говорять, вони в основній своїй масі гаркавлять, отримують гранти різного роду від різних держав на різні цілі, в тому числі і на підривну діяльність України в Україні, що свідчить багато, в тому числі і кримінальних процесів і зареєстрованих кримінальних правопорушень. Ну і стосовно того, як капіталізація України зменшується, то хотів звернути увагу на наступне. Значить, є в нас таке Міністерство геології та надр і Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів, яке Розробили собі сумнівної законності таку собі фількіну грамоту, називається вона «Інвестиційний атлас надрокористувача. Стратегічні і критичні мінерали». Тобто на сьогоднішній день вони державні органи, які незаконно отримали повноваження від Кабінету міністрів, не маючи сам Кабінет міністрів, не маючи повноважень від українського народу, займаються самозванством, грабежем українського народу. І на, в цьому інвестиційному атласі є досить цікава одна останнім часом заковика. Появилося, що ділянка Селищанська в Житомирській області, а саме родовище оксиду титану в тисячу вісімсот шістдесят гектарів продано за п'ятдесят один мільйон гривень. Що таке п'ятдесят один мільйон гривень? Це приблизно мільйон і, грубо кажучи, двісті п'ятдесят тисяч доларів. Це фактично за такий, за таку цнотливу піньонзу продано тисячу вісімсот шістдесят гектарів української землі разом з покладами оксиду титану. Це божевілля правове, і чи це божевілля зелених піонерів, я навіть не знаю, як це правильно назвати. Я думаю, що якось варто припиняти. Я думаю, що народ має сказати своє вагоме слово і сказати, що давайте ми це впорядкуємо, зробимо рентний фонд і всі кошти від цих, від продажу, від видобутку корисних копалин, видобутку надр, повітря, доходу, шельфу морського від води. Давайте зробимо або рентний фонд, або фонд майбутнього, та неважливо, як його назвати, і будемо накопичувати там ці гроші, а не кожен державний чиновник буде розпоряджатися тими грошима на свій смак і розсуд. І на сьогоднішній день, враховуючи тотальну корупцію в державі Україна, яка має набагато інший, відмінний від корупції в Радянському Союзі характер, оскільки в Радянському Союзі корупціонер не міг довго бути на плаву, він не міг дозволити собі купити фабрики за корупційні гроші, заводи, обладнання там і так далі. Він міг взяти п'ять чи десять рублів радянських і піти, чи бутилку коньяка, чи там ще щось в основній своїй масі. Він міг, безперечно, накопичити там сто чи двісті чи мільйон рублів, але він не міг їх потратити в жодному разі, оскільки ці витрати були би явні, очевидні, і одразу О Б Х С С сіло би такому корупціонеру на хвіст, як вони люблять казати. На сьогоднішній день корупція має інший характер, і тому Корупціонери на сьогоднішній день настільки зрослися з правоохоронними органами і органами держави України, що вони настільки почувають себе в безкарності, що ті всі дрібні чи дріб'язкові якісь там журналістські розслідування замовні в основній своїй масі не впливають на суть чи на статус цієї корупції. Тому сьогодні е, сумнівне свято, сумнівне в тому плані, що Конституція дев'яносто шостого року дозволила е, партіям брати участь у виборах, і стоїть там жирна крапка, там не написано до виборів органів місцевого самоврядування або органів державної влади. І довільне трактування цієї Конституції привело до сьогоднішній день е, до того, що держава не виконала своїх прямих зобов'язань по е, врегулюванню е, цих конфліктів правових, які виникають в природі між людьми. Вона е, втратила контроль над двадцять відсотків території України, е, не зуміла е, знайти і зберегти тих двісті сімдесят трильйонів доларів, про які я щойно говорив, які невідомо куди поділися. І, в принципі, е, перспектива е, в тумані, в доволі такому густому розвитку держави, і перспектива в тому, що значна частина наро-, українського народу на сьогоднішній день стає рабами, навіть якщо тату на чолі цих людей немає, що він раб, фактично ці люди по своєму статусу, по розумовому розвитку, по фінансових можливостях і так далі, вони стають рабами держави і рабами того полі олігархату, як я його називаю, оскільки на сьогоднішній день саме вони управляють в державі Україна. Держава Україна не зуміла навести порядок, і е, цим яскравим прикладом е, правового божевілля я назвав е, це продаж ділянки Селищанська в Житомирській області, родовища оксиду титану в тисячу вісімсот шістдесят гектарів за п'ятдесят один мільйон гривень. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, думайте, боріться за свої права і не дозволяйте чиновникам, щоб вони вас запихали в рабство або записували вас шляхом, в тому числі і вашої мовчазної згоди.